Говорити про серйозне на святі дитинства було заборонено. Кімнатне взуття, домашні тапки, чуні, а ще іграшка у руках. Ці атрибути дитинства і тепла, що з ним асоціюється, стали перепусткою на свято «Дитинства світ. Чарівний світ», організованого для старшокласників Нетішина відділом освіти.
Сподіваюся, що сьогодні нам вдасться вас повернути в дитинство. Воно у вас недалеко, але тим не менше вже безтурботне, веселе, безкомплексне таке дитинство залишається позаду. І я хочу щиро привітати вас з цим Всесвітнім днем дитини, побажати, щоб ваше дитинство залишилося в вашій пам'яті як найвеселіша, найкраща пора. І я сподіваюся, що сьогоднішні враження також у вас в пам'яті залишать маленький куточок, який ви завжди будете згадувати і посміхатися.
Мені залишається побажати, щоб ваші дитячі мрії обов'язково збулися у вашому дорослому житті. І взагалі, щоб ви завжди в душі залишалися дітьми.
Нинішні діти вільний час у більшості своїй проводять за гаджетами в інтернеті. Переживання, які несуть із собою навчання, підготовка до ЗНО, думки про вступ до вишів надзвичайно втомлюють школярів. А тому запропонований момент релаксу останні сприйняли на ура. Не соромились бешкетувати старшокласники, в тому числі й цьогорічні випускники, адже у душі майже кожен відчуває себе ще дитиною.
Ну, я вважаю, що ми всі ще діти, і ну, от для нас, для наших батьків, які б ми не були дорослі, ми все одно залишаємось дітьми, і оцей смак дитинства живе в нас в душі.
Цей етап ще не пройшов, хоча я вже 11 клас, але все-таки, коли береш іграшку до рук, то якось навіть і настрій міняється, і інші думки.
У мене було веселе дитинство, у мене були веселі друзі. Мені здається, ніхто не хотів би в такому віці бути. А зараз, коли вже 11 клас, то вже якось більше до дорослого життя привчаєшся, але при цьому не потрібно забувати бути дитиною.
Я не пам'ятаю себе в дитинстві. Не знаю, просто не пам'ятаю.
Тобто ти вже дорослий?
Ну просто дорослі рішення якісь приймаєш вже, спілкуєшся більш на якомусь вищому рівні, коротше, ну, так якось.
Не поспішати дорослішати бажали дорослі гості свята. У відповідній атмосфері й самі поринули у спогади найбезтурботнішого періоду життя.
Да, в мене був, тато мені купив дуже великий такий трактор на педалях. Я на ньому вчився їздити, але я його спустив з великої гірки. На жаль, я дуже любив експериментувати з іграшками, вони в мене всі розбиралися.
Ярослав Чевелюк із партнерками по ансамблю бального танцю «Шарм» провів майстер-клас із постановки флешмобу. Школярі освоювали найпростіші танцювальні рухи. Улюблені домашні іграшки, принесені дітьми, ожили й стали героями казки про рідну школу, яку показала кожна із команд старшокласників. Розважальна програма, продумана методистами відділу освіти, передбачала й естафети, танці, співи, розповіді віршів на стільчику та чимало інших забав.
В кінці в нас ще буде конкурс реклами.
У нас є дитячі, дуже такі вже дуже дитячі іграшки. Вони будуть змушені нам показати їх так, щоб ми їх захотіли купити.
А на завершення усі учасники свята отримали солодкий подарунок. Ідея багатьом прийшлась до душі. У разі схвальних відгуків, можливо, знайде вона продовження у майбутньому.
Кожна людина в душі має частинку дитини, яка колись хоче вирватися назовні, але не завжди у нього це виходить. В повсякденному буденному житті ми не можемо просто взяти там щось робити по-дитячому, тому що треба все оцінювати дорослою людиною. А от такі, от, як зараз, заходи, вони можуть розкрити в кожній людині те приємне відчуття дитинства.